Це історія про звичайного хлопчика Петрика, який більш за все на світі полюбляв свого найкращого друга комп'ютер. І кожного уроку Петрик мріяв піти додому та гратися в улюблені ігри. Тим паче батьки провели інтернет. І щойно лунав дзвоник, Петрик зі всіх ніг мчався додому, до свого улюбленого комп'ютера. І з радістю сідав за нього, тільки-но поївши. Одного разу Петрик побачив на екрані повідомлення про те, що він виграв автомобіль. Зразу ж натиснув на посилання. Та яким було його здивування, коли замість привітань він побачив, що до комп'ютера завантажилися віруси. Отримав він тоді від батька, але той все виправив, і комп'ютер знову працював. І наступного дня Петрик знову сів за комп'ютер. Задали йому на уроці написати твір, і вирішив він його скачати з інтернету і видати за свій. Але як розчарувався Петрик, коли побачив, що такий самий твір написав і його друг, і отримав він двійку, знову потрапивши під гнів батьків. На третій день Петрик, сидячи за комп'ютером, познайомився із чудовим хлопчиком на ім'я Василько. І розповів він Василькові про всі іграшки, що мав вдома, і запросив Василька до себе в гості. Але виявилося, що зовсім це був не Василько, а злий грабіжник, якого вдалося піймати, та знову Петрик від батька отримав. У четвер захотілося Петрику подивитися цікаві відео в інтернеті. Та не звернувши увагу на попередження, він побачив перед собою страшних монстрів, злякався їх. І він зрозумів, що ніколи не буде переходити по таким посиланням. Наступного дня Петрик знову експериментував і хотів завантажити цікаву гру. Але не звернув увагу, що гра була піратською. І знову на комп'ютер завантажилися віруси. Та батько виправив всі помилки і знову насварив бідного Петрика. Наступного дня Петрик побачив в інтернеті прекраснішого робота, та захотілося йому його купити. І замовив він іграшку в інтернеті, не спитавши батьків. Дізнався про це батько і знов насварив Петрика. Це був найжахливіший тиждень в житті Петрика. І наступного дня вирішив він, що більше не буде робити таких помилок. І розвісив навколо комп'ютера правила поведінки в інтернеті. Не вірити у грошові та інші виграші та не заходити на підозрілі сайти. Не робити покупки в інтернеті без дозволу батьків.
Поважати авторське право та не видавати чужі роботи за свої. Не повідомляти особисту інформацію незнайомцям. Не заходити на заборонені сайти. Але головне, що зрозумів Петрик, це те, що потрібно менше часу приділяти комп'ютеру, а більше своїм реальним друзям і гратися з ними на свіжому повітрі.